Доброго дня! Хочу з вами трошки поспілкуватися. Нас настає той час, е, самий е, важкий для мене, я скажу, час. І хочу я з вами трошки поспілкуватися. Саня, привіт! Я знаю, що ти дивишся мої відео, бачиш твій мікрофончик, коротше, щоб я ото не гарлапанила на все село, щоб було гарно чутно, можна і не кричати. В чому настає самий оце цей важкий для мене час? Це знайти власників і віддати малюків. Зараз вже почали мені коментатори виписувати: Боже, Маріна, я не знаю, як ви будете з ними розлучатися, і я не хочу поки, поки що про те думати, повірте. Повірте, це дуже важко, це дуже боляче. Ну, для мене то дуже боляче. Ви дивитеся відео там буквально дві минутки, дві хвилинки на день, а я тут з цими малими двадцять чотири на сім. От. Я знаю її характери, я знаю, як вони себе ведуть, як вони сплять, коли вони хочуть ляпатися, коли вони хочуть по попі. І таке в нас буває, скаже, мама, по попі не б'є, але каже все время ай дам, ай дам. Це лисенятко. Е, він дуже милий. Він дуже милий. І кожна дитина не може сюди взяти зараз всіх з ними знятися, бо вони лізуть на руки. Вони на руки, вони такі ручні, вони в мене дуже орієнтовані на людину. Вони дуже орієнтовані діти на людину. Вони мамини, вони люблять цілуватися. Лисенятко так взагалі мамин мазунчик, отакий мамин мазунчик. Бачите, що він робить? Бачите, він каже, мама, мама, це ж найкраща мама, да, мій зайчик. Дуже гарні малі, дуже гарна якість. Я... Ну що, ти мене хочеш послухати, мій зайчик? Ти хочеш похекати в мікрофона, да? Ну, похекай в мікрофона. Для мене то важко, повірте, віддавати малих то дуже важко. Хтось там пише, що я там плажу, розмножаю для того, щоб були гроші. Дураки ви люди, ви не розумієте, що таке племінне розведення, ви не розумієте, що таке втримати ті крові. І що таке, коли ти радієш за дітей, що вони в гарних сім'ях, що твої діти надають щастя іншим сім'ям. Зараз я трошки перевішу, бо це він буде хекати все время в того мікрофона. Ми були ось колись з дівчатами, може, бачили те відео, де ми там поливалися. Ну і щось ми з дівчатами там почали прораховувати. Скільки ж, що ти там нюхаєш? Скільки ж в мене виходить заробітку? То мені дівчата кажуть, так подождіть, вже на другому місяці, це ми прораховували німців, я ніколи того не робила, ніколи не прораховувала. Коли ми прораховували німців, мені Віка каже, так зачекайте, ви ж, ну, в збитку. <laughs> Я говорю, так, якщо вірно підняти дитину, то ти будеш, ти не будеш ніколи в прибутку, ти ніколи не будеш в прибутку. Але Е, я продовжую цим займатися і буду цим займатися, бо мені оце щастя, оце щастя, розумієте? Отаке оце маленьке ф-ф-ф на вухо, оце воно тулиться, воно як дитина, це є щастя. І коли воно попадає в нову сім'ю і також тулиться, і також там ото когось вилизує і ф-ф робить ф, якщо людина від того кайфує, для мене також то є щастя. Що я хочу сказати? Е, сьогодні ми зробили малим вакцинацію. Вони вакциновані, я півдня вже сиджу за ними, там спостерігаю, як вони себе ведуть, але я скажу так, я коли вакциную малих, то в мене більший страх, ніж в них. В них хоч би хни. А вони як наче ото знають, що я за них переживаю, починають гасати по всьому вольєру, там битися, да? <laughs> Ти ціловака, мамин. Ой, мамин ціловака. Ой, мамин ціловака. Вони починають битися, вони починають там казитися, а, а я сижу, говорю, так не можна, не можна. Вам треба трошки, чуєте? Мікрофон має бути чутно, як він. Їжачок мамин. Мамине лисенятко. Е, сьогодні я провакцинувала, все, слава Богу, добре. Я думаю, що буде добре, але спостерігати я буду ще добу за ними, тобто, ну, щоб не було там ніякої реакції. Але я думаю, що все буде добре. Бачите, кошенятко. Це мамине кошенятко, це таке мамине кошенятко, таке мамине. Давай, давай, давай тобі на камеру покажемо. Ти не хочеш камеру. Ти не хочеш, що ж ти робиш з моєю душою? Що ж ти робиш? Що ж ви засранці зі мною робите? Що ж ви, як я це, ну на що ти там? Ну на що ти це робиш? А як я тебе віддавати буду? Буду вить, понімаєш? Буду за тобою вити. Вити, страдати, як завжди. У мене дочка завжди каже, коли я віддаю там цуценят, вона каже: мама, не займайся тим ділом, ти так, ти так собі рвеш душу. А я хочу, щоб мої діти приносили радість. А я хочу бачити далі своїх дітей і радіти від того, що вони приносять радість іншим людям. Я хочу радіти, що є продовження роду, є продовження наших, ну, є продовження роду. Да, мой зайка. Ось який мамин, ось який мамин. У мене всі дітки, вони всі мілахи, вони всі мілахи. Сьогодні я закинула, я ось сказала була на днях, кажу, повезе тим людям, які в мене забронюють цуценят або через TikTok, або через YouTube. Тобто це ті люди, які мене знають, знають мою, да, мій характер, ну, тобто як я там реагую на ту або іншу ситуацію, <laughs> що я там пру, якщо що, там я допоможу, я підскажу, я проконсультую, я, я допоможу з цуценятами, я буду супроводжувати їх все їх життя. Якщо мені будуть телефонувати, якщо мені будуть писати, скидувати відео привітики від дітей, я буду, я буду дуже щаслива, дуже щаслива, бо то немає більшої радості, коли ти бачиш, як твоя дитина росте, от, да, там, або як вона отримає награди, або як вона дресується, або як вона просто, ну, от просто вона в люблячій сім'ї. Лисенятко, мій зайка, ну посиди.
З цими малими, звісно, було дуже, ну як, дуже, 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 дуже прийшлось мені потрудитися. У мене такого ніколи не було досвіду, але він наразі в мене вже є. <laughs> Може, то й не є погано, але він в мене є. Коли ти сидиш, я знаю, як вони дихають, розумієте? Я навіть знаю, як цуценята дихають. Коли ти сидиш з ними двадцять чотири на сім, то ти знаєш їх характер, да, мій зайка? Мій зайка, давай я тебе покладу як дитинку, ти такий мамин, мамин, отакий матік, отакий, о, не хочеш як дитинку? Зараз я вам покажу, як він лягає на плече. Воно, бачите? М-м, це так мило. Я не можу, це така милота. Ну все, все. І він мамин, і він мамин. Так от до чого я все. Сьогодні я виклала об'яву в O L X. Тобто вони пішли на бронювання і подальший продаж. Бо вони мають знаходити свої сім'ї, вони мають уже е, звикати. Бачите, він лізе, він лізе, він хоче притулитися. От він просто як дитина, він лізе, він такий мамін, мамін, такий мамін, мамін. І такі в нас діти всі цілуваки, вони всі цілуваки, вони всі такі маміни. Да. Да, зайка, да. Я буду за тобою скучати. І ти за мною будеш. Мене багато хто... Камерочка, кінь. Мене багато хто от, е, цуценят взяв, ну і дивляться мій Ютуб, і багато хто з власників кажуть: боже, ми включаємо Ютуб, і ваші собаки чують ваш голос, ну, наші собаки чують ваш голос, і вони на вас реагують, тобто вони продовжують реагувати. А я сказала, вони не забудуть мене ніколи. Бо це не, от знаєте, не якесь ото, та, іди отсюда, вони в мене ручні, вони в мене залюблені, вони в мене гарні цуценята. Так от до чого я? Коли починаються дзвінки з O L X, люди є різні. Тут, тут мені YouTube часто пише, що там Маріна, додержуйся вимог, боже мой, вихованості, там, правил сообщества. Інколи тут дуже важко зробити. А враховуючи той факт, що ще й на вулиці війна, мені дуже важко то зробити, повірте. От, ну, є, я наведу пару примірів, і я скажу, там, от, да, там телефоную, там, я говорю, а де які там умови будуть для там життя собак? Ви знаєте, скільком я вже відмовила? Якби ви тільки знали. <laughs> Бо деякі мене знаходять ще й через Фейсбук, а в Фейсбуці там є мій номер телефона. Бо об'ява в O L X пішла тільки сьогодні. Тільки сьогодні. До цього вони в продажі не були. Тобто я їх показувала, да, мій зайчик, в Ютубі, Тіктокі, Фейсбуці, Інстаграмі. Але я їх не продавала, я просто їх показувала. Від сьогодні вони вже пішли на продаж.
Тобто я виставила об'яву і будемо чекати. Ну, люди деякі починають телефонувати, там, знаєте, кажу, умови проживання, вольєр. Говорю, ви що, вообще? Коргі в вольєр? Ви що, вообще, говорю, не дружите з головою? Ну, а що? <clears throat> В мене там дорогі ламінати, в мене там кожані дивани ті. Я говорю, слушайте сюди, оставайтесь нахрен со своїми дорогими ламінатами, со своїми кожаними диванами, а ці діти попадуть в гарні руки, бо це не ті собаки. У мене стоїть три вольєри для німецьких вівчарок, але вони в мене в вольєрі не живуть, вони в мене живуть вдома. Е, або там, ну, запитуєш, там, скільки уваги там можеш, можете приділяти, да, там, цуценятові. Ну, що там, якщо що, там утром, вечором, там все. Так, воно утром, вечором це коли вже доросла собака, можна приділяти стільки уваги. Тобто ви погодували, вигуляли, дали трошки спілкування з собакою, коли вже доросла собака, але не цуценятові. Деякі в мене там виписують, що визванюють, кажуть, вони дресовані, ну да, коргі. Коргі можна дресувати, вони вже знають в мене команду сидіти, чекати і не можна. Вони в мене ці команди знають. Але якщо я займусь чіткою дресурою, то то буде зовсім інша ціна. І зовсім в іншому віці цуценята виїдуть з моєї хати. Бо в три місяці цуценя – це ще дитина, до року, до півтора року – це ще дитина. І постійно треба закріплювати як якісь навики дресури. Постійно це треба робити. Що, зайка, давай я тебе покладу, щоб тобі було зручно, да? Отак, отак, от і красавчик, от і мамін красавчик. Ті, які там мені, ой, такі хороші, отакі хальосі. Е, є і такі люди в мене на каналі, такі хальосі, отакі хальосі, а там теж вдома дорогі ламінати. З приводу е, дорогих ламінатів і всього іншого, я вам скажу, в мене була пожежа в лютому двадцять четвертого року, в мене горів будинок. Скільки тонн води було вилито на мої ламінати, я навіть не знаю, але він в мене вистояв. У мене вдома живе три німецьких вівчарки. І ламінат в мене не пошкрябаний. Є залишки від гарі, тобто він горів, бо не зразу відразу почали тушити, не відразу були пожежники на місці, так, бо воно падало, поки приїхали пожежники. Але він не поцарапаний. Там є залишки від пожежі, а не від кіготок моїх собак. Е, або він навіть той ламінат не вздувся від води. Знаєте, не треба там розказувати про... На першому поверсі в мене лежить плитка, яка коштує також багато грошей. У мене є дивани, які також стоять гроші, коштують гроші. І мені ніхто того не дарував. Я все це купляла сама.
Що, мій зайчик, що ти маму хочеш? Так ну, ну хочеш, ну лягай. Ну, бачите, це таке. Що я можу сказати вам всім? Е, перш ніж зателефонувати до завідника, такого, як я, хоча б до такого, як я, ти мій зайчик. Бо ви бачите мою душу в Ютубі, я вам показую кожен день свого життя. Перш ніж зателефонувати або щось там написати, знаєте, трошки подумайте, трошки подумайте, бо інколи мені важко підбирати слова. От чесно, мені важко підбирати слова. А в цілому, що я хочу сказати, оті от дорогі ламінати, кожані дивани і все остальне, ви заручники, е, як я кажу, понтів для приїжджих, от чесно. Ви заручники, в мене є вільна душа, в мене є вільне життя, в мене також є ламінати, в мене є плитка, в мене є вільна душа, вільне життя. А ви заручники е, понтов для приїжджих. Ото живіть далі, і в мене буде оце щастя, да? Завжди, яке приносить мені щастя, а ви будете і надалі пропером вимивати свої поли, плитки і все інше. Отак от. Якось так. І ви ніколи не станете вільними. Ви будете заручниками. І ще раз кажу, ви будете заручниками понтов для приїжджих до кінця своїх днів. Ото, що люди скажуть, мені так пофіг, що люди кажуть іноді. Знаєте, там, колись там було, була я мала, бабушка все время казала: Маріна, що люди скажуть? Я так переживала, думаю, боже, а що люди скажуть? А зараз, вірите, благодаря завдяки цьому Ютубу, а може вік прийшов, а може мудрість прийшла, то мені стало так пофіг, що стало аж неудобно, блін, чесно. Але я ж кажу, ті, які не треба мені ваше сюсю-мусю, от чесно, не треба мені там розказувати. Я, я ж говорю, мені от щоб оту дівчинку одну, що на Гелю дуже схожа, мені треба прийняти рішення, не дивлячись на те, що в мене є німецькі вівчарки, і це моє розведення коргі, мені треба прийняти, бо це є, є відповідальність. У мене троє німців, у мене у папи двоє німців, я допомагаю безпритульним собакам, я допомагаю чужим собакам. І залишити собі коргі мені треба прийняти те рішення. От я поки вагаюсь, знаєте. Але я скажу так, з кожним днем <laughs> мої вимоги, що там? Мої вимоги до нових власників будуть все жорстче і жорстче. А ні, то залишаться вони всі вдома, мамині чоловіки, і будуть жити з мамою. <laughs> І не будемо, скажімо, приймати ніякі рішення. Да, Зойка? Да, Зойка. Тобі то нравиться ідея. У вас будуть ламінати, а в мене буде таке щастя. Да? <laughs> Зайка. Хоча я знаю, я коли виставляю їх на продаж, я ж кажу, в мене довго діти не затримуються. Вони хлоп-хлоп і розбіглись. Я навіть не пру ту ціну, знаєте, там бувають, пишуть, ну, в Тіктокі, а скільки коштує там, ну, написала ціну. Ну, ви хоч скажіть там дякую, я ж, ну, витратила на вас свій час, так, так. Може, для когось дорого, ну, тобто, Я готова розмовляти з людиною. Якщо людина добра, то я готова. Ну, я за безцінь дітей віддавати не буду. Бо коли, е, знаєте, дарять подарки, подарунки, воно не цінується. А коли ти придбаєш сам, то ти будеш його берегти. Мені в моєму житті ніхто нічого не подарував. У мене все моє зароблено, і слава Богу. Всім па-па-па-па. Майте душу, будьте людьми, майте душу і будьте людьми. Бо цей мир, цей всесвіт по-іншому не врятувати. Якщо ви будете думати за свої ламінати, <laughs> а ламінати думать, щоб за ламінати не думати, попісять собачку треба на вулицю виводити, <laughs> а не на ламінати. Да? Лисенятко моє, кажи, все, всім па-па-па-па. Мама вам не йде, саме кращі руки, саме кращі руки, да, мій зайчик, да. Ось мой зайку, ось посядь, кажи, пока-пока. <laughs> До побачення.